Так, розочки наші вечеряють. Дала їм їсточки. І лукасята вечеряють, теж дала їм їсточки. Красунчики. Так, сьогоднішній день Олег повністю має присвятити модернізації наших старих кролятників. В одному цьому ви його бачили, вже в ньому жив Лукас, але, ну, скажімо так, не доцільно одного кроля тримати в такій великій клітці, тому Олег їх буде модернізувати, чистити, випалювати, дезінфікувати. Тут зробить ще дверцята і будемо переселяти вже наших малюків. А це в цьому маленькому, якого він привіз, буде жити наш Лукас. Теж його тут треба підлампічити, теж його треба тут подивитися до нього, переробити і поселити в нього нашого хлопчика, бо займати одному таку територію, це, вибачте мені, розкіш. Олігархи тільки можуть собі таке дозволити. Да, Олік? Йому, звісно, є за що таку квартиру велику дати, але поки ми не можемо собі такої розкоші дозволити. Обережно. Можете собі уявити, що оцей кролятник він перевіз сам, вигрузив на прицеп, зняв з прицепа, все сам. Ну, то що, до пори до часу? Олешка, я з тобою. Все, що я можу зробити, це можу тебе морально підтримати. Отже, друзі, ми вирішили е, кліточку для нашого Лукаса поки поставити тут, у нашому дворі. Ми, коли тепло, коли цвітуть квіти, ми Джема нашого не випускаємо, бо він же ж здоровий бичок. І він тут мені бігає по тюльпанах, по нарцисах, а коли вже воно все тут перецвітає, то тоді вже його випускаємо. То поки рішили, поставимо кліточку тут, а тоді щось десь йому придумаємо. Бо, ну, я не знаю як, але скрізь в інтернеті дивлюся одного відео, дивлюся е, різні ролики, що криль має бути окремо від кролишок. Тому рішили поки е, мені туди дуже не з руки ходити уверх, бо там дуже болото. Тому рішили поки поставити, поставити його тут. Клеточка така була в мами, ось цього Олег її тут трошечки підлампічив, модернізував і І зараз принесе нашого хлопчика, поки я тут випалю. Все, я сподіваюся, що я її тут не спалю.
Разом із зерном.
Разом, <laughs> да, разом із складом для зерна. Зараз попробую, що в мене тут вийде, тоді покажу. Не знаю, що там снилося нашому Лукасикові цієї ночі. Він такий хороший. От багато пишуть про те, що ну, кріль це, це не кролишка, це небезпечний, там пхати до нього руки не можна, бо вони кусаються. Наш ну такий хороший, ну такий уже ласкавий хлопець. Я його так люблю, я не можу. Він мені такий, от, знаєте, ну, такий великий дурник. Не знаю, чи йому снилася нова квартира сьогодні, але то, що вона в нього з'явилася, це вже точно. Олюш, я тобі дуже дякую. Мені, звісно, я йому тільки що казала, що ця квартира вже обійшлася в шістсот гривень, <laughs> бо одне колесо до прицепа треба було зробити, і одне колесо до мотоблока треба було зробити. Там камера триста і там камера триста. <laughs> Тобто ця квартира вже обійшлася в шістсот гривень.
То, то прицепові мотоблокові вже тринадцять років. Вони
Десять.
в одинадцять, в одинадцятому році купляли.
Десять років. Нашому мотоблокові десять років. Нікого не слухайте. Це я вам, <laughs> це я вам з усією відповідальністю заявляю. О, наш красунчик. Кліточку йому випалила. Ну, привіт, Лукасик, тепер ти тут будеш жити. Хороший такий хлопчик. Все, з новосіллям тебе. Зараз принесу тобі ще водички. Не дивлячись на ту ніч, яку довелося сьогодні пережити нашій країні, життя продовжується і ми продовжуємо працювати. Наступним нашим етапом було це занести сюди цього кролятника, що жив наш Лукас. Лукаса ми переселили, і кролятник у нас <clears throat> залишився для того, щоб відкинути два виводки <clears throat> оцих красунів. Олік, звичайно, ще буде його зараз модернізувати, щоб зробити в ньому людські годівниці вже, поїлочки, підлогу тут підлампічити, верх хоче зашити теж, щоб не текла вода туди під, під хату нам, а шифер нахилити в цю сторону, так? <coughs> Ой, вибачте, бачите, <coughs> ще не виздоровіла, ще на уколах. Олексійович, слава Ісусу Христу!
Оу! Навіки слава.
Бог на поміч.
Казали боги, щоб ви помогли.
Ну, я ж на підхваті, ти ж знаєш. Хай Бог помагає тобі.
Все, будемо працювати.
Працюємо.
Да. Сьогодні погода сприяє, за комір не тече.
Ну да, а під ногами.
Так що під ногами то, да, під ногами це ще не <laughs> зашибісь, зашибісь там.
Зашибісь.
На хоздворі, боже мій.
Отже, працюємо.
Працюємо.
Оліку, як це ми назвемо цей наш проект? Кроляшник?
Кураж.
Перший день роботи над проектом «Кролятник» добігає до кінця. Як то кажуть, швидко казка мовиться, та не швидко діло робиться. День пройшов сьогодні як одна мить, і ми мало що зробили, бо крім роботи над проектом, ще є дуже багато різної роботи, яку, яку не можна перенести. І догляд за господарством, і працівники сьогодні були, і зимовий сад свій уже сьогодні оформила, перенесла, бо на ті вазони вже жаль дивитися. І це, і це царство треба було сьогодні вже припасти, примовити, щоб, щоб вони заставити їх вийти із брудера.
Як не рідке вапно,
І так уже день добіг до кінця. Що Олік сьогодні зробив? А, найголовніший прокурор, який буде розчитуватися за це все, прийшов приймати роботу. Що скажеш, мам? Так чи не так?
все добре.
О, бач, все добре.
Все добре.
Окей.
Все, щоб, дай Бог, росло, щоб мали плоду.
Так. Олік зробив уже тут по-другому на сіно загорожку і зробив із старої каністри в одну і в другу половинку, зробив такі годівнички на комбікорм. Йому залишилося ще побілити, і тоді верх він хоче ще тут зашалювати теж чимось, щоб... Бо тут, бачите, як виходить, що якщо поставити на нього просто шифер, то вся вода буде текти нам під хату. А ну це ж неправильно. Ну, мама каже, що так не повинно бути. Та й а зять її ж слухається. Через то буде придумувати, щоб накрити верх, а шифер уже напустити сюди на цю сторону, щоб стьок був сюди. Так, малюків переселили уже. Вони вже собі пам'ятають свої коврики і е, знайшли їх уже тут на підлозі, бо там уже їм не діло сидіти. А брудер я вже почистила. І хай постоє, відпочине, і будемо його заселяти бройлерами. Дякую, що дивилися. Продовження проекту «Кролятник» буде. Е, ну, сподіваюся, що, можливо, завтра вже якась фінальна частина цього буде. А ще два. Але їх ще навіть вдома немає, їх ще треба привезти.
Уже хотіла йти в хату місити хліб. Ну як, як можна пройти попід цю милоту? От як, скажіть? Пізнаєте нашого крошика? <laughs> Який красун? Їм другий місяць. Красунчики наші. Їдять яблучко, їдять сіно, чудово поїдають комбікорм. Такі малючки п'ють воду зараз із випойкою. Так, а це розочкині красунчики. Десь є, є вони всі. Десь вони собі ховаються там у маточнику. Наїлися, не хочуть виходити, не хочуть фотографуватися. Да, красунчики такі, красунятка такі. Наша розочка уже погуляна, а Лукася наша, як завжди, балована. Не хоче, носив Олег, носив її, не хоче вона. Щось її Лукас не сподобався <laughs> цей раз. О, привіт! Пієт! <laughs> Крашенята. Крашенята малютята.